Тема війни в поезії видатної, геніальної, моєї любимої поетеси Ліни Василівни Костенко. Підкрадається лихо нечутними кроками, але раптом зненацька зупиниться мить, почерніє село обгорівшими кроквами, і на білому світі війна загримить. Захлинаються кров'ю і димом світанки, вигинає імперія хижий хребет, по дорогах повзуть розщепірені танки. Притаїлася свастика в літері «Зет». А ще світяться хатки в зимовій завії, ще не знає ніхто, що йому на роду. Лиш над Києвом очі святої Софії спопиляють навічно новітню орду.